Заняття, ознайомлення з довкіллям, тема зимові розваги. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в люди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я, зима. Яка пора року завітала до нас? Так, правильно, це зима. Сніжинка тихенько кружляє, в кімнату до нас заглядає, з дітками хоче спілкуватися, а може навіть погратися. Що в нас зображено на фото? Так, це сніжинка. А яка сніжинка? Послухайте віршика. Довго краплинкою була. А тепер сніжинкою стала, хоче в дітей дізнатись, чи не сумно взимку малятам, чи зможе з ними пограти. Як ви вважаєте, чи зможемо ми пограти зі сніжинкою? Так, я думаю, зможемо. Нумо зі сніжинками грати, про зимові розваги розповідати. Чим узимку можна грати, треба нам разом відгадати. Зимові загадки. Усе літо стояли, зими чекали. Як буде лід, залишають слід. Що це, дітки? Так, це ковзани. У зимову веселу пору ми кращі друзі-дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх згори. Що це? Санчата. Дві смужки на снігу залишаю, як біжу. Я лечу від них стрілою, а вони біжать за мною. Що це, діти? Так, це лижі. Як ці всі предмети допомагають нам розважатися взимку? Ковзани кататися на льду. Санчата кататися зі сніжної гірки, а лижі ходити по снігу. Сніжинка кружляє, хоче знати, чи всі розваги пригадали, чи всі розваги назвали. Давайте з вами подивимось на цьому фото. Які ще зимові розваги ми з вами не пригадали? В нас робота не легка. Зліпимо сніговика менша грудка. Снігова. З неї вийде голова. Більша грудка тулуб білий. Сніговик вийшов. Красивий. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився. Під горою зупинився. Молодці все пригадали. Про все сніжинці розказали. Та слід не тільки відпочивати, а й про безпеку пам'ятати. Взимку грай відпочивай та про безпеку пам'ятай. Будемо ситуації розглядати, будемо їх аналізувати. Дидактична гра. Добре чи погано? Хлопчик лижі в руки взяв, в парк кататися помчав. Це добре чи погано? Так, добре. Дівчина ковзани взуває, на тонкий лід кататись вибігає. Це добре чи погано? Це погано, тому що лід тонкий. І можна провалитись у воду. Діти на майданчику гуляють. На санчатах один одного катають. Це добре чи погано? Так, це добре. Діти веселяться. Сніжна гірка на сонці блищить, дівчинка санчатами по гірці на дорогу мчить. Це добре чи погано? Це погано, тому що по дорозі може їхати машина. Діти на майданчику гуляють. Сніговиків зі снігу катають. Це добре чи погано? Так, це добре. Діти ліплять сніговика, розважаються. Молодці малята добре працювали. Всі ситуації правильно розібрали. Сніжинка дякує малятам і пропонує на подвір'я погуляти. Дякую вам за увагу!